Літнє тепло та посуха. Активний середземноморський циклон «ANETT» зумовив у країнах Центральної та Південно-Східної Європи сильне похолодання, потужні зливи та грози. Відзначився славнозвісний циклон і в західній частині України, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях, де випало від половини до півтори місячної норми дощу. Літнє тепло та посуха. Активний середземноморський циклон «ANETT» зумовив у країнах Центральної та Південно-Східної Європи сильне похолодання, потужні зливи та грози. Відзначився славнозвісний циклон і в західній частині України, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. У нашому регіоні дощ кількістю шістнадцять-двадцять дев'ять міліметрів зафіксували лише метеостанції Звенигородка та Чигирин. Проте це суттєво не вплинуло на зволоження ґрунту. На Черкащині негативними наслідками довготривалого блокуючого процесу залишається повітряно-ґрунтова засуха та надзвичайна пожежна небезпека. Що ж стосується погодної картини середи, вона на Черкащині буде з нестійкою та вологою погодою. Лише на цю добу антициклон з північного сходу поступиться місцем циклонічній депресії з півдня, яка проявиться невеликими дощами. Дискомфорту та відчуття прохолоди додаватиме рвучкий вітер. Температура вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, удень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градуси. Тож готуйте парасольки. Головною подією тижня є осіннє рівнодення, яке настане двадцять другого вересня. Тривалість дня дорівнюватиме тривалості ночі. Розпочнеться астрономічна осінь.